На Івано-Франківщині гірські рятувальники тричі за вихідні вирушали на допомогу заблукалим та травмованим у горах. Усе через негоду і складну місцевість. Деталі у сюжеті.
Спершу надзвичайники надали допомогу туристці, яка спускалася з Говерли та травмувала ногу.
Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк» надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
Тієї ж доби між селами Манява та Гута загубився грибник. Чоловіка знайшли о п'ятій ранку та вивели з лісу. Він не потребував медичної допомоги.
До пошуків було залучено рятувальників, кінологів на квадроциклі, а також безпілотник. Було обстежено понад сім кілометрів важкопрохідної лісової місцевості і вже через кілька годин вранці двадцять сьомого липня чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження рятувальники знайшли та супроводили до населеного пункту.
А далі шукали трьох туристів із Харківщини поблизу гори Ростіцька, що на Верховинщині.
Через темну пору доби та сильну зливу вони не змогли продовжити рух самостійно. Зв'язок з групою підтримувався, координати місця перебування були встановлені.
Рятувальники на квадроциклах дісталися до туристів та супроводили їх до Ворохти.